Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, шановні, часто в телефонних розмовах питають, чим я обробляю дерева, полуницю до цвітіння, під час цвітіння, чи там уже по ягоді, особливо полуницю. По телефону розповідаю і дуже часто чую, мов, а чого не показуєте в відео? Може, нам по телефону розповідаєте, хто зна що, а самі обробляєте чимось другим. Шановні, показую. Тут немає ще мідного купоросу, карбаміду і борної кислоти. Першу обробку полуниці, так само як і дерев, я роблю 20 грам мідного купоросу, 20 грам борної кислоти, 30 грам карбаміда. Другу обробку полуниці я роблю топсін М і що-небудь від гризущо-сосущих. До речі, ватожук тут не написано, що він працює від кліща, але від кліща він працює. Ну і проливаю антихрущ. Потім, коли оце вже ягода, вчора я обробляв, ну, закінчив обробляти вже по темному. Тобто, зрозуміли, да? Перша обробка. Мідний купорос, борна кислота, 20 грам мідного купоросу. Це все з розрахунком на 10 літрів води. 20 грам мідного купоросу, 20 грам борної кислоти і 30 грам карбаміда. Друга обробка перед цвітінням – топсін і атожук. Вчора обробляли Фітодоктор. Це не реклама. Я ні жодним фірмою не співпрацюю, ні жодним сайтом я не маю ніякої співпраці, крім того, що не один рік замовляю все, намагаюся замовляти в одному місці. Це кілограмова упаковка фітодоктора і триходерміна. Замовляю це на цьому сайті. Це фірма, наша українська фірма. У них же так само називається сайт. Тобто замочую віддільно фітодоктор, віддільно замочую триходермін, потім відміряю, скільки мені треба. Наприклад, мені треба 5 відер. Це 250 грам на 2,5 літри води. Я замочую триходерміна і в другому відрі на 2,5 літри води 250 грам замочую фітодоктора. Потім просто беру пів літри цього, пів літри цього, вливаю в 10-літрове відро з водою, точніше в 9-літрове, бо літра виходить цього, пів літри, цього ще літра. І додаю актофіт. Оце вчора я обробляв таким макаром. На оцій фірмі є їхній актофіт. Ну там літра стоїть стільки, коротше, літра їхнього актофіта стоїть дорожче, ніж оце 4,5 літрова. Оцієї фірми актофіта я обробляю вже не один рік. Але треба брати отакі великі об'єми. Того, що там літрушки на базарах дуже часто з них тяне спіртом. Не може цей препарат, Муська, тікай, вонять спіртом. А якщо він воняє спіртом, значить його розбадяжили. Стосовно дерев, та сама обробка по голому до розпускання почок, наприклад, ту саму абрикосу, я обробляю 20 грам мідного купоросу, 20 грам борної кислоти, 30 грам карбаміда. Коли перша квітка на абрикосі розкрилася, я луплю топсін М і атожук. З приводу, ну, стікай. З приводу топсіна теж на ньому не пишуть, що він працює по моніліозу. Але, шановні, воно працює. Зараз покажу. У нас абрикос небагато, це молода абрикоса і друге плодоношення. А це оброблялося мідь, карбамід, борна кислота. І другий раз було всього тільки дві обробки. І друга обробка топсін М. Моніліозу, як бачите, немає. Ніде. Нічого я не підрізав. Перед зйомками не маю такої привички. Якщо десь прихватило, то прихватило. Якщо не прихвачує, то воно його не прихвачує. Абрикос у нас небагато, це посадили тільки в одну. Будемо ще насаджувати. Зараз покажу старі абрикоси. Якби його так стати, щоб і видно було. Ой, сонце не дає можливості цю абрикосу я третій рік приземляю, типу омоложую. Тобто, бачите, да? Всі молоді пагони, все нормально. Ростуть, розвиваються. Бо мені там багато хто, коли кажу, абрикосу обробляю топсином від моніліозу, мені починають розказувати про те, що ви мелете, воно топсин не працює від моніліозу. Працює. Якщо у вас він не працює, шукайте, значить, другі препарати. У нас він працює.
Це стара абрикоса, вибачте, бігати більше не буду, бо тут вони розкидані кругом двору. Там далі на углу, потім з другої сторони двору, туди там іще абрикоси. Оце ось результат. Ніде моніліозу немає. Так що, шановні, якось отак працює. В наших умовах, в крайньому випадку, і працює. Я не вчу. Ніколи. В сенсеї там і гуру я ніколи не набивався. У мене люди запитують, чим я обробляю, я показав. Ви обробляйте чим хочете. Ні, дивіться фахівців. Можу навіть порекомендувати, хто живе на Полтавщині. Зайдіть на канал Максима Гаранжі. Він сам із Кременчуга, покаже вам і розкаже. А наш набор оце такий, ну, кроме Муськи. Муська чого-то в оприскувач не хоче влазити. <clears throat> Це для тих, хто не вірить, коли я по телефону розповідаю, що обробляємо таким. Більше в мене немає нічого. Цим же ж самим я працюю по винограду. Тобто я зупинився на препаратах, які поки що в наших умовах діють, і вони діють абсолютно на всьому. А ви для себе підбирайте свої. Всім пока і гарних вам врожаїв. Муська, махни пока всім. Мусь. Каже, да мені пофіг на ваші врожаї.